Наказом начальника УМВС під номером 220 від 28 серпня виконуючим обов'язки начальника міліції Тростянця призначений майор міліції Павло Іванович Карабута. Павло Іванович Карабута народився в селі Сваркове Глухівського району у 1980 році. В органах внутрішніх справ працює з 2000 року. Свою трудову діяльність розпочав з посади курсанта. Потім був міліціонером патрульної служби Сумського відділу міліції. Вже через місяць був призначений на посаду помічника оперуповноваженого оперативно-розшукового відділення відділу карного розшуку Сумського міського управління. А далі була робота в відділенні по боротьбі з незаконним обігом наркотиків. 5 років на посаді заступника начальника відділу боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми. Потім першим заступником начальником кримінальної міліції Краснопільського райвідділу. А з 2013 року і до призначення виконуючим обов'язки начальника Тростянецького районного відділу міліції працював на посаді заступника начальника Сумського міського відділу, начальником кримінальної міліції. Днями Павло Карабута зустрівся з представниками місцевих ЗМІ. Під час зустрічі розповів про плани на майбутнє, зазначаючи, що сам по собі комунікабельна людина, але до підлеглих є досить вимогливим.
Характеризувати себе як комунікабельну людину можу, не замкнутий. Мені подобається, якщо, скажімо так, люди виконують добросовісно свої функційні обов'язки. Звичайно, що контроль за їх виконанням – це на першому місці. На самовплив ніхто нічого пускати не буде. Якщо сказали, то проконтролюємо, щоб це зробили. Не сторонник кадрових революцій, змін. Я думаю, що цим колективом, який є, ми зможемо навести лад, скажімо так. Як кожен керівник, ми повинні спочатку, з першого кроку, це навести, скажімо так, лад серед підпорядкованого особового складу, це дисципліна і законність, перш за все з себе почати, а потім вже, коли ми наведемо порядок в цих сферах, скажімо так, дисципліні і законності, ну це ми зробимо найкоротшим часом, терміном, вже будемо працювати більш злагоджено єдиним організмом. Да, деякі недоліки є в роботі, але вони, скажімо так, не кричущі.
Да, есть, скажем так, на російській мові некоторое трение пока с личным составом. Ну, я думаю, це недовгий період часу. Ми все. Ну, в цілому в роботі міліції дуже багато пріоритетних напрямів, але враховуючи те, що зараз коїться у нас в державі, це перше, звичайно, перше питання – це виявлення і боротьба з проявами сепаратизму і тероризму, якщо це саме актуальне питання на даний час. Ну і, звичайно, боротьба зі злочинністю і охорона громадського порядку, дотримання конституційних прав громадян, безпека дорожнього руху, ну і пріоритетні напрямки в галузі економіки. Це довіра населення і думка населення про роботу міліції. Звичайно, цього пріоритета і треба дотримуватися. Чи майже робити все для того, щоб цей рівень виріс до найвищої точки. Це довіра населення. І взагалі, якщо думка населення в Тростянці, в Тростянецькому районі буде позитивна, то і взагалі в цілому можна буде характеризувати роботу Тростянецької міліції як позитивну. Да, звичайно, є, скажімо так, прогнозовані <clears throat> результати роботи кожного підрозділу, які, скажімо так, повинні враховуватись в роботі, але це не головне. Я хочу сказати, що повинна робота і прокуратури, і міліції бути як єдиний організм. Це, тобто, звідси нікуди від цього не дітися. Тобто ці два правоохоронних органи повинні робити спільно і робити все для того, щоб навести порядок і сформувати думку населення про роботу цих підрозділів. Це однозначно. З чого почнемо, я вже підкреслив, це з дисципліни і законності. З прокурором я вже зустрічався, ми вже з ним познайомились, визначили пріоритети в нашій діяльності, яких ми будемо підтримувати. І, ну, звісно, в мої плани входить пропрацювати на цьому місці як найдовше. Чому? Тому що я хочу своїми діями, своїми зусиллями, своїм характером допомогти взагалі в роботі територіального підрозділу. Тобто, звичайно, я планую, якщо буде така можливість, отримати або там винаймати це житло і, звісно, перевести сюди свою родину, тому що без родини все-таки. А якщо виконувати добре свої обов'язки, то я ж, звісно, повинен тут і знаходитись.
Весь час, як керівник територіального підрозділу. На жаль, я в зоні АТО ще не був, підкреслюю ще, тому що в даний час кожен, не тільки працівник міліції, а й кожен чоловік в країні повинен бути готовим відбути там службу в цій зоні АТО. Чому не був, поясню. Тому що на той момент, коли формувались підрозділи для забезпечення охорони громадського порядку або виконання будь-яких обов'язків в зоні АТО, я на той час виконував обов'язки керівника сумської міліції і тому не міг ніяк прийняти участь в цих діях, так як райвідділ був би без керівника. Маю таке бажання побувати в зоні АТО, тобто, я думаю, це діло часу. Особисто допомагав, звичайно, особисті кошти перераховував на потреби АТО. Звичайно, зустрічався із підприємцями, із небайдужими людьми, проводили роботу, перш за все, роз'яснювальну. Ну, міліція, ви розумієте, що, скажімо так, на потреби АТО в міліції коштів, на жаль, ну, на даний час, ну, не знаю, як в Тростянецькому райвідділі, але там виділяються дуже мінімальні суми, тобто вони, звичайно, йдуть на підтримку осіб, які перебувають там в зоні АТО, на купівлю обмундирування, спорядження, засобів захисту і так далі. Тому подобне. Основна, скажімо так, роль лягає на плечі небайдужих громадян, підприємців, які, звичайно, в цьому допомагають завдяки зустрічам, завдяки роз'яснювальній роботі.